Так, друзі, всім добрий день. Отже, поки у нас дощики пішли. Знову вчора такий дощ гарний ляпнув. Оранка не пішла. Ось трошки землю. Земля підсушилася, да? Вирішили заїхати на поле, це ми в себе ото всіяли пшеничку, то в дощ. Це Лімагрейн. Ось так ось як вона виглядає. Ти що, гарно. Красота. Тут ось ось геть в болото засівали. Що вже воно геть. А, ну нічого, дивіться, посходила геть красиво. Так. От ось он просівчик. То навіть не просівчик, а сіяла сівалка, мабуть. Бо забиті сошники були, ну нічого тоді, що, пройдемось. Я думаю, ще пройдемося. Та пройдемося досіємо. Щоб красиво було. Ну, не чітко. Ні, мені нравиться пшеничка, це капець. Красота. Так, всім добрий день. От, коротше, це така у нас сіялка. Тут ось, дивіться, амброзії стільки бур'яну. Ну, саме зелене, блін, наче півжатки зеленого, пів сухого, і оце воно дає. І оце вже провіяне. Отже, отут на решеті відходить палка трошки. Бачите, аж почало вже підгорати.
Щас. Покажу.
Ось, ось, бачите.
Ось о.
Тут таке, що ще курочкам піде, це пиль. Тут також відходи. А це другий раз можна ще перепустити. Ну і це вже сухе. Там вітер подає. Ну, звісно, набагато краще, ніж воно було. Це таке саме під сімочку. Ми на і пшенички віяли були. У нас стільки дощу випало, таке болото, на чвакотя не можна на поле заїхати.
Ой. Тут небагато його. Зараз перепустимо, зате буде чистеньке. Ще щось на олію оставимо. Так, ми вже своїх драконів завели. Будемо пробувати орати. Це три дні. Да, позавчора у нас дощ гарний прийшов. Ну, коротше, будемо їхати закінчувати ділянки ті. Там ще на день роботи. Да?
Будемо їхати пробувати.
Да.
Горать.
<laughs> Так, отже, виїхали ми попробувати. М-м, оце зараз до кінця доходимо. Нам тут, блін, і трошки осталось. Сильно налипає на колесо. То, блін, не піде оранка, ще день треба точно ждати. Ой, ну нічого. Нічого. Коротше, прийшла нам посилка з ем те зе ОК. Заказали такий ось штуцер. Так. Отакий ось показчик температури. Зараз ставимо, може хай трошки провіє. Та й будемо виїжджати. Коротше, прийшли сюди. Ну, може, в салоні там обдуть, тому що ви ж знаєте, що з того крану тільки тоді, коли трактор заведений, і то тиск він не сильно такий, щоб здоровий буде видавати. Ну так ось отсюди буде йти і буде чітко. Зараз поставлю все, бо я думав його сюди вкрутити, ну, коротше, хай буде тут стоять. Зараз поставлю, заведемо трактор і покажемо. Так, друзі, отже, виїхали орати. Треба вікно видерти. Коротше, е, в принципі, непогано йде. Мокрувато, але на колесо так, не особо налипає, можна буде підчищатися. Е, ну, орати можна. Трактору не так важко, як було, наприклад, вчора. Тому будемо орати. Містами тяжкувато йде. Ну, орати можна. О, друзі, отходжу край. <laughs> О, це капець. Ой-ой-ой-ой.
Коротше, це поле вже закінчили, воно там далі інше поле, то відразу й переїжджаємо. Брат, воно, блін, вал навіски лопнув. Ой. Добре, друзі, буду далі орати. Так, все, зробили, воно, поміняли вала. Тепер тут уже доорали це все. Тепер їде на другу ділянку. Та ось вона, там де стовп. Електроопора, тобто. О, коротше, друзі, виорали ми цей кусок. Е, а, я ж вам казав, якраз вал поміняли. Переїхали на другий, а там так мокро, що це просто ужас. Ну, от, блін, коли він постане на погоді, хто зна. Соняшник, я так розумію, ми вже в вазі не змолотимо. Вологість по-любому буде. Ну, так і буде. Добре. Тоді включусь, як почнемо далі орати. І буду показувати. Е, так, друзі. Отже, що? Е, оранка поки не піде, у нас же ж дощі, блін, опять прийшли. Туман зараз. То рішили, он, причепили прицеп. Та зараз е, та мусор позбираємо на городі, поки час є, поки вдома, бо потім, як підемо в оранку, то хто зна, коли ми зможемо збирати те все діло. Ну нічого, зараз, зараз все зробимо, поки вивозити не будемо. Так, в общем,
Нихуя себе! Назад дороги нет, и уже не где-то под шнур свет в темноте.
так, коротше, погодка, капець, щось таке опять затемнилося. Що? Знайшли такий вихід із ситуації, поставили резинове колесо зараз. На цей поставили тепер, тоді на той поставимо, щоб не налипало. Щоб не налипало, якраз піде оранка. Що у нас? Виходить ж, чи москвичовський, чи жигульовський диск і уварена середина із та ось з обичних, оце що, як на ка пе ес, і воно в ступиці середина диска стандартна, та й буде, піде діло.
Москвичевский диск. Это да. Он хорошо.
Блін, наоралися. Уже й на це колесо почало налипати. О, ой, йо-майо, твою ж... Це просто шок.
Я вже не бачиш, скільки зробив.
Та я бачу, ти вже багато.
А до стовпа сюди.
Я бачу. О, коротше, вже і це налипло, блін. Поки дощ пішов.
А якби не дощ, да.
Нормально оралось, поки дощу не було. Ох, йоп його мать. Так, друзі, отже, ораємо. Той дощик перестав. Наче трошки більш-менш продуло. Ой, тяжкувато, звісно. І піддимлює тракторець. Е, так. Все одно підчищаємо колесо. Трошки на нього налипає. Да, підчищає. Ой, ораємо, поки ораюся, бо там обіцяють дощ на ніч. А нам треба ділянку цю закінчити. Ну, в принципі, непогано, ми сантиметрів двадцять п'ять йдемо. Сирувато. Пробуксовки є. На тому більше, там менше протектора спереді. Що ж зробиш, поки так. Ой, друзі, друзі. Бачите, який вже дощ іде. Це просто... Ой, не передай словами. Це, звісно, блін. Сьогодні заїжджали на соняшник. Ну, стоїть нормально, немає, щоб гнила шапка, передивилися, але ж насіння сире. О, коротше, все, ми додому. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Наверно, я вже випущу відео. Так і буде тут про всяке різне, блін. Ну, оранки тут мало. Ну, ореш гарно, але ж пробуксовки вже починають.